Ось ми читаємо таку історію, що єврейська дівчина Есфір попала по волі, може випадку, може воля Божа була в цьому випадку, напевно, вона попадає в число дівчат, серед яких треба вибрати достойну дівчину, щоб бути жінкою царя. І там написано, що було до неї представлено 7 дів. І ці 7 дів повинні були її приготовити. Оскільки це був цар, і йому не підходила будь-яка жінка, і така, яка, от ми часом кажемо, що Бог приймає людей такими, як вони є. Оцих всіх дівчат прийняли такі, як вони є. Но такі, як вони є, вони цареві не підходили. Ми деколи кажемо, от людина каже, Бог любить людину такою, як вона є. То правда. І Бог приводить нас до церкви такими, як є. Це теж правда. Всі ті дівчата попали в дім царський такі, як є. Но такі, як вони є, вони не були готові, щоб стати жінкою царя. І от було представлено 7 дів, і рік часу вони її мастили, натирали різними притираннями, щоб від неї пахнуло, щоб вона благоухала, щоб вона реально була способна стати жінкою царя. От точно так же в ділі Божому. Людина приходить до Бога така, як вона є. І думати про те, що все життя, проходивши в зібрання, Бог хоче, щоб людина залишалась така, як є, то така думка злочинна. Бо Христу, Павло сьогодні було зачитано, він трудився над церквою, щоб представити церкву Христу чистою дівою, яка не має плями або порока. І сьогодні, коли ми читаємо книгу Об'явлення, там дуже цікавий є вірш. Книга Откровення, перший розділ і четвертий, напевно, вірш. Іоанн семи церквам, що знаходяться в Асії, благодать вам і мир від того, хто є, і був, і гряде, та від семи духів, які знаходяться перед престолом Його. Оказується, у Бога є також 7 дів, які готовлять невісту, бо ця книга Есфір, вона пророческа. Ми думаємо, ага, Ісая – це пророча книга. Коли ми читаємо про Агарь, коли ми читаємо про Сару, то це була просто історія. Ну, оказується, в цих іменах є великі прообрази. Так от в імені Есфірі теж є великий прообраз. Есфір – це прообраз невісти Христової. Її приготовляють 7 дів, а нинішню церкву приготовляє 7 духів Божих. Брат дуже влучно сказав Іван, який перший проповідував, що місія Святого Духа, який зійшов на день П'ятдесятниці, не скільки чуда творити і знамена, хоча ми раді і чудам, і знаменам, головна місія Святого Духа – приготовити церкву Христу.
Чистою дівою. А для того, вже у Ефесян, дивіться, як написано, Павло каже до Ефесян, як діє Дух Святий, що він робить. Там написано у 4, напевно, розділі послання до Ефесян, є написані такі слова з 11 вірша. І він настановив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, інших пастирями та вчителями на довершення святих, на діло служіння для створення тіла Христового, аж доки всі прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого. Ось для чого прийшов Дух Святий, щоб ми стали мужами досконалими, а для того подається Божа благодать в явленні Святого Духа. Тому для християнства прихід Святого Духа – це є дуже велика подія і дуже велике свято, і дуже велике благословіння, бо людина сама себе приготувати не може. Дивіться, там у книзі Есфір, я буду закінчувати, є така важлива деталь. Всі ці дівчата, вони готовилися, як розуміли. Но Есфір оказалася набагато розумніша. Вона не була тільки красива, вона була розумна. А була розумна в тому, що вона знала, що Гегай, євнух, який прислуговує коло царя, він дуже добре знає смаки свого царя, бо він коло того царя роки прожив. І Есфір, вона не готовилася так, як їй розум підказував. Вона не мастила вії краскою, а губи помадою. Вона поклалася повністю на смаки Гегая. Вона не діяла сама. Вона поклалася на смаки Гегая. Чому? Тому що вона прийшла в цей дім, вона не знає царя, вона його в очі не бачила, вона не знає, що подобається цареві. Як вона може себе приготовити, щоб війти до царя, як вона не знає його смаки? Це приготовлення всліпу. Ця дівчина, будучи молодою, була дуже розумна, бо вона зрозуміла, що Гегай знає смаки царя, а вона не знає. І вона поступила зовсім по-іншому, як всі дівчата. Коли вони, можливо, там мазюкали свої очі і фітнесом займалися, то вона робила те, що сказав Гегай. І вона не прогадала. Гагай її приготовив. І коли вона прийшла перед лице царя, і з усіх дівчат цар вибрав Есфір. Ми не знаємо смаки Бога до кінця, но сім духів Божих, які перед престолом Божим, вони добре знають смаки Небесного Царя. І вони сьогодні готовлять церкву Божу. Є церкви, які кажуть, нащо нам Дух Святий? Нащо? Я вам скажу нащо.
Щоби приготовити церкву. Бо так як Бог, ніхто не знає серце людини. І Дух Святий знає, і коли чуєш пророче слово, як точно говорить Бог через пророків. Як він заглядує в тайні комірчини людського серця. Чи знає проповідник, що робиться в людському серці? Ні. Але знає Бог, який через Духа Святого приготовляє невісту. Дивишся на людину, така поважна людина, така поважна людина. А підводить Бог сосуда до тої поважної людини і починає Бог говорити, о, дивишся, вже по-іншому Бог говорить. Ви знаєте, є така річ, яка мене збиває з толку, я не можу зрозуміти. От є церкви, які кажуть, за гріх говорити не можна, треба говорити за Ісуса Христа. І в тих же церквах, от я замітив велику різницю між проповідниками, між пророками. Проповідники гладять, гладять, один вийшов гладить, другий вийшов гладить, третій вийшов гладить. Ну коли Бог піднімає пророка, абсолютно другий текст, абсолютно другий. Кажуть, не можна говорити за гріх, а пророк чого говорить? Ви були в таких зібраннях, де всі гладко стелять, ну коли Бог піднімає пророка, і одного докоряє, і другого, і третього. А коли ти починаєш говорити, кажуть, то так не можна проповідувати. То треба за Ісуса Христа говорити. Ми ж за Нього тільки й говоримо. Но Бог повеліває церкві приготовлятися, приготовлятися до зустрічі з женихом. Хто крав вперед, не кради. Дуже тяжко готувати людину, якщо в неї серці чогось нема. В книзі Єремії є написана така історія. Каже Бог Єремії, зайди в дім цього, що горшки ліпить, гончаря. Я тобі щось покажу. І заходить Єремія в дім гончаря, і гончар там ліпить, ліпить, крутить, крутить на гончарному крузі глину, ліпив її, ліпив, ліпив, подивився, що з тої глини не годен нічого зліпити, скомкав її і викинув. І він каже, чи не так само я Господь? От Бог ліпить, ліпить, ліпить над людиною і каже через пророка такі слова. Чи може ефіоплянин змінити шкіру свою? Чи може африканець, який приїхав в Тернопіль в медінститут вчитися, за 5 років стати білим? Кажуть, на Закарпатті не екзистує. Так не буває. Так не буває, бо він який чорний був, такий буде. Його помісти хоч у Норвегію, де сонця нема, він там умре чорний, бо він чорний. І каже Бог, чи може ефіоплянин змінити шкіру свою? Чи може барс поміняти п'ятна свої? Так каже мій народ, я йому говорю, говорю і говорю, а він нічого не чує. Нічого. І я для себе зрозумів, дуже тяжко Богові ліпити із людини щось, коли в серці людини не живе Ісус Христос. Ти там сильно нічого не зліпиш. Бог ліпить роками, ліпить і ліпить, і нічого не зліпилося. Чому? Бо нема в серці Ісуса Христа. Ми будемо молити Бога, Щоб в кожному серці жив Ісус. Прийняте водне хрещення не дає гарантію, що там буде Ісус, можна пройти церковний обряд. Сьогодні було пророче слово, я собі його запам'ятав. Я не люблю, казав Бог, обрядів, вони мені не треба. Ти можеш зайти у воду, но не пережити зустрічі з Ісусом. Ти, який був без Ісуса, такий і є. 3 рази прийме хрещення, нічого не дасть. В серці має бути Ісус. В тому серці, в якому поселився Христос, з тої людини можна щось зліпити, бо там живе Христос. Така людина має потенціал. Я буду молити разом з вами Бога, щоб в нашому серці, в серці наших дітей жив Христос, щоб діти віруючих пережили всі свою особисту зустріч з Ісусом Христом. Ходження з дитинства в зібрання нічого не дає, якщо дитина не пережила зустріч з Ісусом. Савло був умніший чоловік і був навчений в ніг Гамаліїла, і він би помер дуже вченим і пішов би в погибель, і якщо би на його дорозі йому не зустрівся Ісус Христос. І це була така зустріч, яка перевернула життя Савла і зробила з нього апостола Христового. Ніхто і ніщо не може людину міняти так, як міняє Дух Святий. Ми міняємо наших дітей. Я часто так кажу, женився хлопець, дівчині 18 років, і кажуть батьки, гни її, поки гнеться. Гни її. І гнуть один одного, аж пір'я летить. І нічого ніхто не поміняв. Бо Бог міняє людину, ти її нікуди не нагнеш. Виноградну лозу, казав брат Володя, можна гнути. То добре, як ти виноградна лоза, і тебе зігнуть, а як ти дуб, то йди зігни дуба. Як він дуб, як він з дитинства дуб, а його гнуть, думають, що лоза. То треба, щоб Бог із дуба зробив лозою людину, а тоді її вже можна гнути. Взяли гнути дуба, а дуб тріс. Бо то, оказується, дуба, ми думали, що лоза. Давай будемо гнути. Куди ти дуба вгнеш, як він дуб? Тільки Бог Святим Духом робить із дуба лозу. А вже лозу і Бог гне, і ми гнемо, гнуть всі, кому не лінь. То ми будемо зараз молити Бога, щоб Бог нас зробив тою лозою, яку ще можна гнути. Бо буває, так казав Бог у Ісаї, народи мій від голови до ноги, б'ю вас, каже, б'ю, нічого не работає, нічого не працює. Каже, у що вас ще бити, куди бити? Уже нема місця живого, де бити, а нічого не помагає. Чому? Бо дуб, а треба, щоб була виноградна лоза. От, слава Богу, виноградар пояснив мені річ, яку я не знав.